Всім добра. Таке питання, а який формат відео буде вам цікавіший? Напишіть в коментарях відповіді на якісь болючі для вас питання в форматі машини їзди. Так як у нас є такий підхід у різних блогерів. Чи, наприклад, біля, наприклад, вікна, дверей, воріт, сходів, меблів, типу, ну, кого що цікавить, типу, образно візьмемо за приклад, типу, як поміряти вікно самостійно, щоб не викликати майстра-замірщика і потім не мати з тим проблеми, і не довбати, чи не підмуровувати, чи не стояти і не червоніти перед монтажниками, чи самому не мати менінгіту, як це змонтувати. Тобто, як би вам було цікавіше, в форматі типу як онлайн-прораб, по ширині відніміть 4 см, якщо проєм у вас безчетвертний. По висоті відніміть 3 см. Максимум, більше там не потрібно. Підвіконна планка має 3 см стандартно. Кому вона потрібна, кому не потрібна, в такому плані. Тобто зазору по ширині в 4 см з двох сторін, по 2 см на кожну, або навіть і по 1,5 см з головою вистачає, якщо, звичайно, стіни не є завалені. Тобто, якщо ви переконалися, що у вас отвір в горизонталі, що у вас отвір в горизонталі в межах адекватності, то тоді висота типу 2-3 см з головою вистачає, міряєте найнижчу точку, приміряєте, і висота в такому плані. Відповідно, якщо маєте рівень, приклали собі зліва справа до стіни примикання вікна, він в межах адекватності, тобто в межах риски булька не виходить критично в бік, тобто 1,5 см повністю з головою вистачає на те, щоб змонтувати правильно якісно вікно. Ось. Тому середньостатистично, якщо у вас отвір чистий безчетвертний, то тоді варіант типу 2 плюс 2 по ширині, відповідно 4, і 3 см по висоті буде ідеальним. Якщо вже там ідуть четвертя, якщо вже йдуть відповідно Ніші, виносний монтаж, ще щось, це вже все дуже індивідуально, це вже треба дивитися, наскільки ця четверть виступає, відповідно, наскільки розуміти, сховати, наскільки сховати можна вікно за четверть, щоб і вікно було на вулиці, а не дивилися ви з кімнати через склопакет на відкіс, відповідно, з вулиці, щоб мав естетичний вигляд і все остальне. Тобто тут вже індивідуально треба дивитися і відповідно до того, як там є, приймати рішення. Ось. А загалом, от в такому плані. Чи напишіть, буде цікаво вам, я знімлю відео в форматі біля вікна, біля отвору, знайду десь отвір і наглядно з рулеткою, з рівнем покажу, як воно в принципі би мало відбуватися. Кому сподобалося, ставте плюсики, коментуйте. Всім дякую, гарного дня.